Дорога церква, брати і сестри, хотів би вас всіх привітати, сказавши, що Христос воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Він являвся своїм учням на протязі сорока днів, зміцняючи їхню віру. І ось настав час, коли Він являється для них, але вони не очікували. Вони думали ще раз, і ще раз Він буде являтися до них, і вони не знали, скільки Він ще буде являтися до них. Але на протязі оцих всіх днів, коли Він після свого Воскресіння, Він зміцнював їхню віру. І ось настав час, коли Він має залишити їх. Не раз Христос залишав учнів своїх, і вони були самі. На протязі трьох з половиною років ці моменти вони переживалися в житті учнів. Але коли він являвся, то це були такі моменти, коли вони могли не впізнати його. Ідучи по морі, Ісус Христос до своїх учнів, Він налякав їх дуже сильно. Хоча вони були злякані від того, що вони гинуть, але від того, що вони побачили, вони не менше злякалися ще. Вони думали, що якась примара йде до них. Але Христос сказав: не бійтеся, це я. І Він там їхню віру так зміцнив, що Він сильний, хто такий, що і морю повеліває, щоб воно втихло. Петру повеліває, щоб він йшов по морі, він іде. І ось якраз учні переживали ці моменти, коли вони були без Ісуса Христа. Але цим самим Христос давав їм зрозуміти, що Він знав, що робиться з ними і що робиться в їхньому серці. Ісус Христос і Його Вознесіння, воно являється одним із таких важливих моментів <clears throat> у християнському богословії. Тому що багато лідерів були, які вели за собою людей і давали гарні ідеї, і створювали різні такі партії, створювали різні, ну, філософські такі напрямки, які можуть досить довго існувати серед людей і бути. Але ми знаємо, що коли помирала людина, яка ось це все напрацювала, воно залишалося ну ось, можливо, ще існуючим, але існуючим до тої межі, поки людина жила. Мавзолей один такий лежить. Десь поховані такі лідери не в одному, не в одній країні є, за якими йшли люди, які щиро вірили, обожнювали їх. Але ми знаємо, що сам Господь Ісус Христос, Він прийшов з неба і на небо пішов. Слава нашому Господу! Це говорить про Його сутність, це говорить про Його місію, це говорить про Його е, непростий такий план, який Він звершив. Він звершив волю Отця Небесного, щоб примирити людину з Богом. І це вдалося для нього. Це неможливо було будь-якій людині, це неможливо, знаєте, було через якісь обряди і ритуали зробити, які були через закон навіть неможливо було це зробити, але це тільки можливо було зробити через те тіло, яке взяв Ісус Христос і став людиною. Ставши людиною, Він осудив гріх в тілі, померши, переміг смерть. Воскреснув із мертвих, переміг смерть і вознісся, даючи нам надію на вічне життя. Слава нашому Господу! Якби Ісус Христос, я собі так думав, якби Ісус Христос тихенько собі десь пішов і більше не приходив до учнів, просто так зник із їхнього життя. Як довго вони протрималися? Як довго те, чим вони жили, і з тим, що вони навчив Ісус Христос, вони були б. Я не думаю, що це могло б бути так довго і так правильно. Але Ісус Христос, Він дав таку надію для учнів, що вони не самі будуть, а Дух Святий, який прийде, Він наставить, научить і майбутнє звістить їм. Він буде з ними. Ви приймете Духа Святого. Ви приймете Духа Святого. Ісус Христос про це говорив. І вони могли прийняти Духа Святого, але як важливо бачити, куди Христос пішов. І цей текст, він дуже гарно описаний в дії святих апостолів, звичайно. Це надто такий яскравий момент, який говорить про Вознесіння Господа Ісуса Христа. Четвертий вірш першого розділу.
І зібравши їх, Ісус велів їм не відлучатися з Єрусалиму, а очікувати обітницю Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, ви ж будете охрещені Духом Святим через декілька днів. Вони ж, зійшовшись, спитали його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти знов відбудовуєш царство Ізраїлю? А він сказав їм: не вам розуміти час і пору, який Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і будете про мене свідкувати в Єрусалимі, в Іудеї, в Самарії і до краю землі. І це сказавши, на їхніх очах він піднімався вгору, і хмара взяла його від очей їхніх. І коли вони пильно дивились на небо, як він відходив, аж ось два мужі стали перед ними в білій одежі, та й сказали: мужі галилейські, чого ви стоїте, дивлячись на небо? Цей Ісус, узятий від вас на небо, так само прийде, як бачили ви його, коли він відходив на небо. Тоді повернулись вони до Єрусалиму з гори, званої Оливної, що поблизу Єрусалиму, на віддаль дороги суботнього дня. <clears throat> Ось така подія, про яку ми сьогодні нагадуємо. Сьогодні багато є таких подій, які нагадуються. Серед тих всіх добрих таких подій є подія, яка нагадується в нашій країні, це депортація татар із Криму. Ну, це також подія, сумна подія, яка відбувалася з цим народом. І цей день визначений для того, щоб про це нагадувати. Коли ми нагадуємо, є радісні нагадування, а є сумні нагадування. Є сумні нагадування. І коли Ісус Христос відходив на землі, від землі, Він говорив про це учням, коли Він говорив про свою смерть, коли Він говорив про, сву, про те, що Він має їх залишити, Він має йти до Отця. Це не були якісь такі радісні повідомлення для учнів, вони сумували, бо вони не знали, як буде, і що будуть вони робити, як діяти далі. Це новий, новий етап в їхньому житті. Це непрості моменти в житті християн, коли щось змінюється, коли війна принесла корективи в життя багатьох українців, ми не знаємо, як далі рухатися і що буде далі. Знаєте, бо коли в людини виходить, вона так на висоті, а коли не дуже виходить, вона може оправдувати себе, вона може якось, знаєте, але є, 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 є якась істина, є те, в чому ти знаходишся, і те, що ти чуєш себе або бачиш себе. І ти від цього нікуди не дінешся, ти і Бог. І ось учні, коли Христос говорив про свою смерть, вони не розуміли до кінця, як далі бути. І бачимо, Христос помер, і вони розсіялися. Не стало Христа, положили його в гробі, вони бачили його тіло. І що сталося з учнями? Вони, вони кожен почали займатися своєю справою, їхні мрії, їхні надії, все.
Перечеркнулося смертю того, хто вчив їх. Але після Воскресіння, коли він воскрес із мертвих, і вони бачили не раз це Воскресіння, знаєте, у своєму служінні декілька разів вони бачили, як Христос воскрешав із мертвих. Він мав владу воскрешати Лазаря. Він воскресив його. Хоча це поза логікою людською, але Лазар встав і воскрес із мертвих. Але Лазар помер. Його ще раз хоронили. Два рази людину хоронили. Це не є така, знаєте, втішна новина для цієї людини два рази побувати. Але все ж таки він був тим, знаєте, чудом, яке звершив Господь для людей, щоб укріпити їхню віру. Вони знали про те, що Вознесіння було від землі. І я думаю, що ви також знаєте людину, яка була піднята із землі на небо. І так за цим пильнував Єлисей. Так за цим йому стоїло пильнувати. Ілля хотів, щоб він залишився. Не йди зі мною. Ні, каже, я буду. Я буду до кінця з тобою. Я буду. І він знав, він мав відкриття, що він вознесеться, його Господь забере із землі. І він так пильно стежив за своїм паном, слідував до кінця за ним. І він отримав благословіння, він отримав те, що він хотів. Учні Господа Ісуса Христа знали про цю подію в ізраїльському народі, що так сталося. Але те, що Христос прийшов із неба, і йому потрібно було піти на небо, вони не так хотіли вірити. Не, знаєте, деколи наш розум і наша віра, вона десь іде паралельно. Те, що видиме, нам ближче, чим те, що невидиме. І те, що видиме, нам більше, ми про це більше говоримо, ми про це більше думаємо, ми цим живемо, бо ми в тілі знаходимося, а невидиме час від часу читаємо Боже Слово, молимося, згадуємо особливо, коли тяжко нам в тілі знаходиться. А коли добре, ну, якби небо на землі, якби небо на землі. Але ми подорожні, ми це маємо розуміти. І ось Ісус Христос, Він говорить про те, що Він має піти. Він говорить про хрещення Духом Святим, що вони не відлучалися від Єрусалиму. Є Божа обітниця, яка має бути для них дана. <clears throat> І вони до кінця не розуміють, для чого вона, але Христос знає, для чого ця обітниця. Але ж вони, Він про духовні речі говорить, а учні запитують його про земні. Ходячи до церкви, чи не задаємо ми собі питання, коли ж закінчиться війна? А це завжди в нас запитання. Правда? Це завжди.
Це не байдуже для нас. Або інші питання, які нас турбують, вони поруч з нами йдуть. Вони нас турбують, коли якась хвороба приходить, коли якісь відповідальні моменти в нашому житті, вони поруч, і вони нас постійно турбують. І нам потрібно відповідь знати на ці питання. А про небо? А про духовне? Ну це про це піклується Господь. І ви знаєте, що сказав Ісус Христос? Не ваша справа знати час і пору, який Отець призначив у своїй владі. В Божій владі знаходиться час і пора. Як добре, коли люди знають час і пору. Це благословіння для людини, коли все вчасно і в пору робиться. Але є в історії час і пора, яку знає тільки Отець Небесний. І воно не підвладно людям. Ми хотіли б змінити історію, ми хотіли б якось поміняти час. Ми не хотіли б, можливо, жити в той чи інший період часу, або щоб воно пройшло б мимо нас. Але коли трапляється щось, коли стається щось, і воно перевершує навіть нашу віру, нам потрібно згадувати оці слова. Не вам розуміти час і пору, який Отець призначив у свій, своїй владі. Це питання було дане на просте земний устрій. Чи не в цей час ти відбудовуєш царство Ізраїлю? Ця мрія в Ізраїлі завжди була. Та як українців завжди, щоб була гарна міцна країна, сильна країна, без корупції, без всякого беззаконня. Це реально, брати і сестри, чи ні? В нашій країні? Це питання таке риторичне, але я вам хочу сказати. Так важливо, щоб коли всі покаються, <laughs> це реально тут на землі. Але надто складно, надто складно, і Господь сказав, Він залишив, Він залишив будувати або відбудовувати, відновлювати Ізраїльське царство на землі. Христос прийшов на землю в тілі людському для того, щоб збудувати царство небесне на землі. Слава нашому Господу! І поєднати двоє в одному.
Зруйнувати перешкоду і дати можливість перебувати під владою Божою всім людям, незалежно від національностей, незалежно в який час вони будуть жити. Ісус Христос сказав, не ваша справа. Так, Господь відновить Ізраїль. Господь остаток пам'ятає, в нього є на цей час. Але в цей період Христос, Він укріпляє і дає можливість церкві Його на землі вирости, заснуватися і вирости в потужне тіло Його, представництво Його на землі, царство Його на землі, яке буде в силі Духа Святого. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і мені ви будете свідками до краю землі від Єрусалиму. Ця подія надзвичайно для нас, брати і сестри, коли ми сьогодні можемо бути разом із тими учнями. Чи ви дивитеся на небо зараз? Знаєте, я так сумую за небом, коли літали по нашому українському небу літаки, пасажирські літаки. Мені так подобалося дивитися, коли вони літали. Я сумую зараз за ним. Коли можна було дивитися і спостерігати, що це мирне небо, а не думаєш, що там летять ракети, які потім зриваються над нашою столицею. Це сумно. І Бог створив небо не для цього. Бог не створив небо для того, щоб людина боялася б його. Бог створив небо для того, щоб людина хотіла б бути там. І Він каже, там, де я, там і слуга мій буде. І ми знаємо, що там, де Господь, туди ракети не зможуть долетіти. Там, де Господь, та є мир повний і спокій. В свій час там був бунтівник один, який був скинутий звідти. І там немає тих бунтівників уже. Там є присутність Бога і слава Його. І ось Він хоче, щоб ти, церква, була б там, щоб ми могли піднятися на зустріч з Ним. Ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками. Те, що нам потрібно знати, і те, що нам можна отримати, Господь посилає і сьогодні. Він дає прекрасну надію для нас. Слава нашому Господу! Через своє вознесіння, що Він прийде за своєю церквою. Він її забере на небо від цієї грішної землі.
Він дає прекрасну надію на всі, на всі покоління, що те, що належить, те, що пророкував пророк Іовіль, буде належати нам і нашим дітям. Це не буде користуватися тільки апостоли, це буде користуватися постійно церква Господа Ісуса Христа, вона буде сповнена Духа Святого, вона буде керована Духом Святим. І Дух Святий буде знаходитися в церкві, в нас. І Дух Святий, Він підніме церкву на зустріч із Господом, бо Він її буде готувати до цієї прекрасної зустрічі. І тому, нагадуючи цей надзвичайну подію, я б не сказав би, що вона була сумна. Для нас вона не є сумною. Для учнів незрозумілою вона була, але вони чітко бачили, куди пішов Ісус Христос. Вони не будуть чекати Його, чи там, чи в іншому місці. Коли так казали, там Христос, чи там. Не слухайте. Так будуть говорити люди, які живуть на землі, і хотіли б маніпулювати людьми. Ангели чітко, ясно сказали, що таким образом, який він пішов до Отця, таким же образом він прийде. Він прийде. І ми чекаємо Господа з небес. Ми чекаємо Його в славі. Ми чекаємо Його, що Він прийде. Якщо ти чекаєш, то ти будеш готовий. Якщо завештався десь на землі, десь царство будуєш, ще щось будуєш, ще щось думаєш, проснися, прокинься, завжди пам'ятай про те, що Господь гряде. І ми не знаємо, коли нам потрібно зустрітися з Ним. Але нам потрібно бути готовим на всякий час. Це має бути олива, це має бути каганець, який горить. На всякий час ми маємо, щоб не було б на землі, щоб не відбувалося на землі, в якому б фізичному стані ти не знаходився, чи ти юнак, чи ти хлопець, дівчина, чи ти вже в старшому віці людина. Не має значення. Ми маємо бути готовими до зустрічі з нашим Господом. Готовий? Це коли тобі сказали, пора, ти все залишаєш і йдеш.
Тобі сказали, пора, ти скажеш, я ще не допрацював, я ще не доробив. Ви знаєте, я бачив таких людей, які потрібно було вже їх забрати, вже вони йшли на зустріч з Господом, але ще їх утримували, ще їх тримали. Родичі не пускали, плакали за ними. Боже, ісцели, Боже, залиш, Боже. Коли вже дев'яносто років, вже вашим батькам або вам, сміливо кажуть, Господи, гряди. Ну так, так, коли дев'яносто років. Але сьогодні наш вчора брат, брат Ярослав провідав брата Бориса, якому вже дев'яносто років. Карендрась. Він в курсі справи, що в церкві, можливо, він дивиться сьогодні онлайн, то брат Борис, хай вас Бог благословить. Тобто життя ще не починається в нього. Да, якщо біблійні такі термінології, але я думаю, що є такі моменти, коли ми можемо жартувати, тому що це є наша природа, і це дуже добре, коли ми маємо такі гарні жарти. Знаєте, прожити сто вісімдесят років на землі – це не, не жарти. Це вже не жарти. Але деякі люди прожили сто вісімдесят років, знаєте, і були благословені. Авраам прожив сто сімдесят п'ять років і нормально. Ну і така мрія в нашого брата була, правда. Я так пам'ятаю, колись він так жартував. Хай Господь, може Господь почує його жарти і пожартує з ним. Будемо бачити, правда? Будемо бачити. Але і йому треба готовим бути. І йому треба бути. І нам потрібно бути готовим до зустрічі з нашим Господом, який прийде за своєю церквою. Прекрасна надія в Ісусі. Прекрасна надія в Вознесінні Господа, яка закладена для християн, для віруючих людей. В Євангелії. Це добра новина, дана для нас. Ми піднімемося на зустріч до Господа. Можливо, потрібно буде, знаєте, те каміння, яке покладуть на нас, десь піднімати, воно саме підніметься. Знаєте, коли той трубний зов буде для, на хмарах, ми змінимося, а ті, які померли, воскреснуть і будуть підхоплені на зустріч з Господом. Прекрасна надія віруючих людей. З такою надією будемо жити. І давайте ми подякуємо Господу за цю прекрасну надію у Вознесінні Господа Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.